Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас новий урок. Я отримую дуже часто від вас побажання, особливо від хлопчиків. Ви хочете навчитись малювати військових, коптери, різну воєнну техніку. І я вирішила сьогодні з вами провести такий урок і намалювати військового Збройних сил України. Ну, так, стилізовано, дуже в спрощеному варіанті, щоб кожен з вас зміг це зробити. Ми не будемо е, там вдаватися в якісь супер деталі е, їхнього е, вбрання, а стилізуємо і спростимо, щоб було зрозуміло, що це військовий, без шевронів, там, без різних таких речей, як загалом військовий. Пропоную сьогодні малювати акварельними олівцями. Ось підготувала олівці, водичку, пензлики. Буду працювати на такому аркуші паперу, вертикально його розташую і малювати буду олівцем. Буду також натискати більш сильно для того, щоб вам було видно на екрані. А ви, будь ласка, працюйте простим олівцем легенько, підготуйте резиночку, щоб могли затирати, якщо щось не так. Так і має бути під е, кольорові олівці, ось такі акварельні, треба робити контур більш легкий. Але для того, щоб вам було зрозуміло, що саме я малюю на екрані, буду натискати лише для того, щоб гарно було видно. Розумієте, може потім в кінці трошечки і е, резиночкою заберу контур, щоб він так не кидався в очі, але е, ви ж маєте бачити. Тому почнемо малювання. А, передусім же нагадаю вам, щоб ви підписувались, будь ласка, на мій канал, коментували, пишіть, що ще хочете навчитись малювати, діліться моїми уроками і надсилайте мені ваші малюнки, бо в кінці кожного місяця я в своєму інстаграмі публікую художників місяця. Це перше. І по-друге, оформлюйте спонсорство на канал. Під кожним відео є кнопочка «Спонсорувати» і отримуєте доступ до ексклюзивних відеоуроків, яких ви зараз не бачите на основному, але там дуже цікаві і гуашю, і акварелью, різні-різні уроки. А ми поїхали. Отже, військовий наш. Військовий, ми будемо його стилізувати, тому уявіть собі, що він буде складатися в нас голова, основний тулуб, його руки і е, ніжки. Тому у вас має поміститися. Можемо одразу зробити розмітку. Дивіться.
Ось так намалюємо таку вертикаль. Це ми плануємо розмістити нашого військового ось в цьому розмірі. І тут в нас десь ось, ось стільки займе його голова. Ми зараз не будемо проходити пропорції тіла, це для нас зараз не є важливим. Просто зробимо розмітку, щоб в кожного влізло голова. Потім у нас підуть плечі. Ось так. Ось таке в нього буде це тіло. Ось тут підуть його ніжки, ручки. Він буде тримати в нас зброю, захисник наш. Ось тут буде зброя йти в нього. І взуття тут. Ось так, ось такого приблизно розміру він у нас буде. Тепер перейдемо саме до малювання. Дивіться. Почнемо, він буде мати в нас такий е, е, військова така каска. Вона каска називається, хто знає? Чи ні? Має бути. Захисна. Ось. Ось тут обличчя. Дивіться, ми просто його намалюємо ось таким овальчиком, бо наші військові, вони мають е, захищати своє обличчя від е, інших, тому вони закривають його ось е, такою спеціальною тканиною. Далі у нас тут будуть очі, можемо одразу їх намалювати. Також закривають ще від пилу, коли або вони знаходяться багато ж в місцях, на, ну, як на природі, на свіжому повітрі, бо і там в тих умовах вітер шалений, і все це має бути так само захищені ці зони. Далі, дивіться, плечі. Ось наша форма тулуба. Ми намалюємо тут оцей жилет, бронежилет. Він ось такий, у нього має наліпки, і ось так іде приблизно ось такої форми. Всередині там броньовані такі пластини знаходяться, різні ще там ось такі карманчики там різні в них для рацій, для необхідних речей. Тут ще буде виглядати з-під цього бронежилету е, одяг.
Малюємо далі. Поверху буде йти ось так. Руками це зайве заберемо, бо щоб воно нам не заважало. Рука. І ось тут не будемо багато тут стилізувати, там пальці у нас, і він у нас тут буде тримати свою зброю, свій а, автомат. Це... Хлопці, мабуть, ви вже знаєте е, зараз за цей час вже як вся ця зброя і називається. То можете мене е, і виправити, якщо я десь щось невірно кажу. Це що у нас тут приклад чи як? Ну, ось така приблизно зброя, ми її стилізували. Дуже спрощений такий варіант. Я не претендую на якусь конкретну модель е, цієї зброї. Це взагалі як елемент у нас тут. Ось. І він так трошечки його ще буде у нас ось тут притримувати. О. Тепер, а, ще ми можемо тут намалювати йому таку рацію, бо у військових у них у всіх мають бути такі рації спеціальні. Далі підуть у нас штани. Трошки вони можуть бути у нас ось такі, бо тут будуть йти берці, це спеціальна військова така взуття, воно трошки йде ось тут на цих шнурується, схоже на черевики, але вони такі можуть бути е, такого захисного кольору, мають спеціально таке, е, це як тактичне таке взуття, що витримує е, довге носіння і може бути використане е, на різному ландшафті, не порветься, має таким бути міцним достатньо. Ось такий у нас вийшов військовий.
Оп. Він ще в, в, це, в рукавиці в нього тут спеціальні. Вся ця форма, вона ж там в них на різних, там і такі ліпучки, наліпки. Тут в них шеврони йдуть там різні, в залежності від того, до якої бригади чи батальйону відносяться військові. Наші герби. Ми це не будемо зараз з вами все малювати, ми так е, спростили трошки це. І е, вона має бути ж вся ця форма, вона в таких е, різного роду, це як е, захисний такий камуфляж, колір який. Чому вони такий е, мають відтінок? Бо в залежності від пори року е, маскуватися, щоб не було видно, наприклад, коли багато зелені, ця форма вона має бути у відтінках дерев, кущів, щоб військовий, коли там сховався, його не було видно. Наприклад, восени ці костюми вони можуть бути більш такі коричневі форми, відтінки мати, щоб теж маскуватися. Це спеціальні такі продумані орнаменти. Наш військовий готовий. Сподіваюся, що вам видно на екрані, що я там намалювала, то ми можемо переходити до розфарбовування роботи в кольорі. Трошечки збільшу зображення. Ось так. Щоб вам було ще більше видно, ще краще. І почнемо е, малювати. Так. Нам потрібні відтінки. Одразу приготуємо відтінки, які можуть знадобитися нам для форми. Це ось такі коричневий, ось такий зелений, ось цей чорний, темно-сірий. Хіба що ми можемо ще додати ось тут у двох кольорах, зробимо цей приклад у кольорах нашого прапору. Синьо-жовтий, жовто-синій. Підготуємо одразу ці кольори, жовтий, синій.
Так, взуття буде чорне, можемо ще якийсь взяти колір. Подивіться, хто працює так само, як я, акварельними олівцями, ви е, маєте спочатку розфарбувати все це олівцями, а потім, а потім будемо працювати вже пензликом і е, робити це більш такою м'якою, е, м'яка така техніка. Ще можливо взяти колір обличчя, колір шкіри для тіла ось тут трошки додати. Поїхали. Почнемо, мабуть, зробимо цей шолом. У мене він буде ось такий чорненький. Ця частина в нас буде такою болотною. Бронежилет візьму більш зеленим, таким профарбую. Вони такі важ, важ, важкі, приважкі, ці бронежилети, через те, що в них знаходиться ця бронепластина. Хто знає, скільки важить бронежилет, напишіть мені в коментарях. Але ж вони дуже важкі. І наші хлопці, наші захисники, уявляєте, які вони в нас сильні та непереможні, що вони можуть в цьому бронежилеті так довго знаходитись. Тепер, дивіться, ми почнемо малювати, ось працювати з цією формою, уніформою цією. І будемо, дивіться, що робити. Ось так, ось так, ось так. Потім беремо інший колір. Одразу визначимо, які будуть кольори. Ось такий сірий, болотний, ось цей. І ще темно-коричневий якийсь візьмемо. О, це будуть кольори нашої форми, і ми будемо ними, тільки ними працювати. Оцей фон можемо за основний таким заробити. Потім візьмемо болотний, візьмемо сірий.
Знов цей коричневий, рукавиці. Хто не хоче так часто змінювати олівець, може спочатку проробити всі плями одним кольором, потім всі інші плями другим, третім, ось так по, по порядку. Ось так одна, потім тут інша пляма, третя, четверта. Потім взяти інший відтінок, сірий, рукавиці. Можемо одразу зробити наш прапор ось тут, на нашому автоматі. О, сама зброя в нас буде чорна. Зброя, вона майже завжди якась сіра чи чорна. Ви зараз навчитеся малювати військового і зможете потім намалювати такі листівки нашим захисникам і відправити їм на, туди на фронт подарунки. Вони будуть дуже-дуже щасливі отримати такі гарні подарунки. Може, в когось тато там, чи дядько, чи хрещений, дідусь. Вони дуже будуть щасливі отримати з дому ось такі гарні вітальні листівочки з захисниками. І себе можете тут намалювати, всю вашу родину, матусю.
Ви ж пам'ятаєте, що ми спочатку робимо просто олівцями кольоровими, а потім перейдемо вже до роботи у саме акварельними, перейдемо до акварельної техніки, коли візьмемо пензлика. Зафарбовуйте поки плямочки всі на нашому камуфляжі. Це трошки займає часу, ця робота над цим орнаментом таким військових, але ж без нього ніяк. Без нього це не буде форма. Взуття у нас теж буде чорне. Хоча воно може бути так само е, кольору такому е, захисной, захисний колір. Приблизно так. Тепер ми візьмемо маленького, найменшого пензлика і будемо потрошечку, починаючи зверху, ось так працювати. Не е, набирайте забагато води. Пам'ятайте, що забагато води буде вам заважати.
Не обов'язково повністю всю картину робити в акварельній техніці, ви можете частково це зробити, розмити там якісь тільки частину зображення. Але е, кольори в акварельній техніці вони будуть виглядати набагато яскравішими, аніж ми це зробили спочатку як кольоровими. Водичка проявляє кольори. Бачите, вони стають більш яскравими. Ось такий у нас військовий з вами вийшов. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!